Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами будемо обустраивать мой робочий стол. Учоба вже закінчилась, і зараз я на своєму робочому столі проводжу очень мало часу. Но все же, когда монтирую відео або заповню свій личный дневник. І я вирішила убрати все, що мені не нужно, в какой-то комод або какую-то полочку. А на моем э, случае это будет вот такой комод. Нижня, самая нижняя полка. Сейчас мы эти все игрушечки уберем на гору. А здесь покладем то, що сейчас мне абсолютно не потрібне. А, ми поставимо декілька книг, ну оці всі ми геть уберемо. А на полку поставимо тільки оці. Давайте поставимо цвіточок, палочки. І от поставимо три книжки. Так, давайте ще одну достанемо. Ой, карандаш застрял. Ну, і так, ми кладемо оцево, карандаш і там не буде книгу. Тоже поставимо на полочку. А, мой рюкзак. І книгу опять ми же убираємо. А дальше, вот такий планер. Тут у мене записані всі мої тренування, тому я його вішаю на пробкову доску. А дальше это моя годовая контрольна, ми її теж убираємо. Невдалий тест. І вішаємо одну вот таку фоточку. Это ми теж убираємо. Дальше календарик. Куда-то туда причепим. Э, мой пенал, там стирка, всякі штучки ми кладемо на стол. І таке растіння коло, коло нього. Давайте поставимо з другого боку, а то буде завжди падати. І ще давайте приберемо в рюкзаку, так як там теж много лишнього. Мій телефон, халат. А вот и итоги моего экзамена. <laughs> Давайте там причепимо. Буду не малюватися. Дальше карандаш сюди. Книги ми убираємо. Нам поки що не нужно. Ну і блокнотик поставимо збоку. І опять там щось ще залишилося. Ще одна книга.
І вот і все. Ми убрали на моєму робочому столі, а що знаходиться в этих э, шуфлятках, здесь у меня карандаши, степлер, все, що мені сейчас не потрібно. А там мой личный дневник и блокнот. Это мне будет нужно. Ну, а всем. Ага, нет, еще не все. А наш компьютер кладемо вот сюда и все. А всем спасибо за просмотр и пока-пока.